Хто хоче подивитися на голенького Тома Харді, будь ласка, починаємо дивитися цей серіал. В цьому закріпленому відео я вже розповідала про фільм, де можна побачити не тільки гру е, Тома Харді, але й трошечки більше. Я так розумію, що він любить зніматися таким трошечки голеньким, знаєте. Але зараз я вам розкажу про крутезний серіал. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми обговорюємо все про світ кіно, фільми, мультфільми, серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Допомагай мамі розповсюджувати контент, став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі добити перші сто тисяч на цьому аккаунті. Я буду тобі дуже-дуже вдячна. Дуже крутий, дуже цікавий серіал. І ще один його величезний плюс – це те, що ті- там тільки сім серій. Ну, типу, там немає прям триста двадцять сім серій, там, де закручені якісь там перекручені події. Він невеличкий, він класний, сценарій охренительний, акторський каст просто нереально крутий. Том Харді просто вообще вау, молодець, царь бог. І цей класний серіал називається «Табу». Я була просто в захваті від цього серіалу, він реально дуже класний, мені дуже подоба- сподобався сценарій і взагалі сюжет. Єдине, що мені не сподобалося в цьому серіалі, те, що він занадто такий, знаєте, занадто мрачний, занадто темний. Я постійно робила більше там яскравість на екрані і на телефоні, тому що мені було ну трошечки незручно його дивитися, але потім я зрозуміла, що він, ну, от він реально такий темний і є, тому що там події відбуваються, по-моєму, якщо не помиляюся, в Лондоні. От там ще в старі часи, там якийсь там вік, я не знаю, якийсь, може, вісімнадцятий, може, там сімнадцятий, дев'ятнадцятий. Я вже забула, я його дивилася років, може, чотири тому, але він дуже-дуже класний. Я постійно всім радила його подивитися. Як тільки подивилася «Табу», я одразу чекала другий сезон. Всі казали, що буде другий сезон, але поки що я його не знайшла. Тож, хто дивився цей серіал, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Хто ще не дивився, обов'язково підіть і подивіться. Серіал охренительний.